Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий, друге відео інженеру Руслану, так, щодо принципової побудови компресорної установки, яку він має зробити на двигуні внутрішнього згорання. Дивись, привід, Руслане, до тебе звертаюся. Це привід, наскільки я знаю, у тебе такий самий. До нього з одного боку кріпиться голова, сам компресор. Ну, з іншого боку, тут у нас крильчатка обдуву. Чому? Тому що сам компресор теж треба охолоджувати. У тебе, я так розумію, ще й двигун внутрішнього згорання треба буде охолоджувати, бо тут електричний двигун не охолоджується додатково. Наскільки я знаю, у тебе такий самий привід. Цей привід з насосом оливи. Це насправді дуже крутий привід, <clears throat> вельми дефіцитний. Дуже цінні речі. Чому? Тому що там всередині насос оливи, і все це дуже вирішено компактно. Механічний насос, звичайно, на шестернях. Все це дуже компактно, ніяких окремих насосів немає. Тобто у нас іде привід, ну, це не редуктор, це просто привід з насосом оливи. Бачок оливи, фільтр оливи. Тут він, до речі, вирішений не найкращим чином. Він в нижньому габариті. Він завалений донизу, так? Тобто, коли ти його вантажиш в якісь машини, він за все на світі чіпляється. Ти так, будь ласка, не роби, бо ми цей теж переваримо. Ми його переваримо горизонтально. Фільтр має бути ну, максимально низько, так? Тобто це от нижня точка бака. Він нижче бака. Але він має бути горизонтально. От. Ну і нічого, просто має бути горизонтально, так? <clears throat> Зараз він вертикально, треба його переставити горизонтально. Отут у нас була стійка під балон, але ми від неї відмовилися, бо балон у нас просто лежить на землі. Оце зайве рішення, ми цю раму переріжемо, приберемо. Вологомасловідділювач. У тебе він трішечки інший, але ну, от в принциповій схемі він є. У тебе там є такий балончик, вологооливовідділювач. Кран до відділювача цієї вологи і конденсату. Ну, фільтр на вході, звичайно, з компресора стоїть, це ну, не принципово. Манометр, <clears throat> манометр повітря, манометр оливи. Подивися там параметри тиску для цього компресора робочі. Якщо не помиляюся, вони в районі 2,5 атмосфер. Тобто от іде редуктор, не редуктор, привід з насосом оливи, і оцей рукавчик згори, він іде на манометр. Так? Тобто там забирає до насоса, віддає до насосу і віддає на манометр. У тебе має бути все так само.
<clears throat> Дивись, ми оцей вологовідділювач, ми його невдовзі маємо переставити от сюди. Тобто максимально укомпактнити конструкцію. Тут він трохи рознесений, але нема потреби йому так бути рознесеним. От сюди він ставиться, фактично впритул. Треба розуміти, що це нормально зроблена установка, туди вже ніхто не лазить нормально часу. Так? Обслуговування полягає тільки в заміні оливи і фільтра. Коли-не-коли. Ну, коли-не-коли голова також міняється. Що це означає? Це означає, що ми робимо максимально компактно. Тобто в даному випадку, от дивись, ми вологовідділювач поставимо от сюди, бак оливи поставимо от сюди, повернемо горизонтальне положення фільтр, і реально <clears throat> чверть простору у нас виграється. Виграється чверть простору. Цей каркас з часом поміняємо на трубчастий, як на генераторі, і знизу доваримо миску цю, так, на якій тягати. Тобто називаємо її лижу на 360. Чому? Тому що ці коліщатка, це навіть для отаких бетонних підлог, як от в даному випадку, це не найкраще рішення. Робити їх більш габаритними, теж сенсу нема. Натомість просто робиться, як я показував на попередньому відео, суцільний такий піддон, приварюється до каркасу, все, дякуємо, до побачення. Це в дечому там ускладнить доступ знизу до елементів кріплення, але ти інженер, я вірю, що ти все зробиш гарно. Тобто у нас ключове що? Ключове компактність і вандалостійкість. Тобто ця установка, вона буде стрибати по всіляких там донбаських тих, в зилі, в кунгу, не знати в яких машинах, на неї все буде на світі падати. Взагалі на цю передбачена ще кришка, вона там у мене окремо стоїть, фактично вона виконує функції такого верстачка легенького столику, тому що вона виявилася не такою практичною, як я собі уявляв. Ось тут під неї є петлі, Ну і це все ж таки не найкраще рішення. Краще рішення, от як на генераторі, трубчастий каркас, просто щоб згори були трубки. Так. І потім просто таку кришку, от як, тільки прямокутну з ручечкою, знаєш, не дуже високу, буквально, щоб вона збоку закривала сантиметрів 10. Так, згори площу і по боках сантиметрів 10. Тобто ти за ручку її взяв однією рукою, відставив в бік, треба кудись їхати, ти накинув згори, все. На нього можна сісти, можна поїхати.
Ну от, в принципі, все. Принципова схема є. Я тобі дам контакти людей, які нам робили цю, дам контакти людини, яка почала робити на двигуні внутрішнього згорання і має таку на двигуні внутрішнього згорання, але ту людину мобілізували. І ще тобі там пару контактів корисних дам. Я вірю, що все у тебе чудово вийде. Тобто, ключове у нас, так? Компактність, ну, без втрати адекватності доступу. Тобто, що у нас? Треба доступ до фільтра насамперед. Ну, в принципі, ну, щоб компресор не надто там космічно було складно змонтовувати, демонтовувати, ставити, тому що, можливо, інколи доведеться міняти голови. Ну, все, охолодження. Там подумаєш, подивишся, як там краще. У тебе є там муфти зчеплення, муфта зчеплення, двигун, що треба, скажеш. Ну, коротше, працюємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.